Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз сімнадцята година вісімнадцяте липня. В Україні новий секретар ер ен бе о. Росія отримала нові санкції, а її економіка продовжує валитись. Про це все далі. Попрошу вас підписатись на цей канал, тицяти вподобайку та залишати коментарі. Побороти алгоритми Ютубу для подальшого розвитку каналу і українського сегменту реально. Дякую. Отже, Володимир Зеленський підписав указ про призначення Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони. Хоча нещодавно всі говорили про Умєрова як про посла в Сполучених Штатах. Сюрприз! Таким чином, попередник Умєрова Олександр Литвиненко, який пробув на посаді з березня минулого року, завершив свій радбезівський марафон. Литвиненко і близько не Данілов за медійністю. Чим же він запам'ятався? Розробкою української доктрини, а також шаленою активізацією використання санкційного механізму. Буквально нещодавно було синхронізовано українські санкції з європейськими пакетами проти Росії. Тобто робота якась рухалась. Тепер настав час Умєрова. Чи зможе він додати ер ен бе о нового імпульсу? Побачимо. Такий самий час настав і для вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу проти російського агресора. Є С прийняв політичне рішення про затвердження нового санкційного пакету. Словаччина і Мальта, які довго гальмували процес, таки поступилися тиску. Високий представник Є С із закордонних справ Кая Каллас не стримувала емоцій у своєму твіті. Вона зазначила, що це один із найжорсткіших пакетів санкцій, які Є С ухвалював за весь час війни. Що ж там такого? По-перше, зниження стелі цін на російську нафту із шістдесяти доларів до приблизно сорок сім і шість за барель. І це не просто цифри, це удар по гаманцю Кремля. По-друге, ще двадцять два російські банки відключать від системи SWIFT, що ускладнить їхні міжнародні операції. По-третє, санкції зачепили так званий тіньовий флот. Ще сто п'ять нафтових танкерів, які Росія використовує, щоб обходити обмеження, тепер під забороною. Каллас також наголосила, що санкції спрямовані проти китайських банків, які допомагають Росії ухилятися від обмежень. Також удар по експорту технологій, які використовуються у виробництві дронів. Окремо вдарили і по ідеологічній машині Кремля. Під санкції потрапили ті, хто займається перевихованням українських дітей на окупованих територіях.
І, до речі, газопроводи «Північний потік один і два» офіційно заборонені. Хтось ще вірить, що вони колись запрацюють? Це погані новини для економіки Росії, яка переживає непрості часи. Британське видання The Telegraph пише, що російські банки опинилися на межі занепаду. Кожен третій рубль із бюджету Кремля йде на війну. Позичальники не можуть погашати кредити, бо економіка тріщить по швах. Три найбільші банки країни вже благають Москву про порятунок. Чиновники наказують приховувати реальний обсяг проблемних кредитів, але, як кажуть у народі, правду не заховаєш. Аналітики вказують, що економіка Росії страждає від кількох ударів одразу: санкції Заходу, втрата робочої сили через війну та еміграцію, а також падіння цін на нафту. До речі, за даними Reuters, ціна на російську нафту в рублях впала до дворічного мінімуму. Йдеться про нижче, ніж чотири тисячі рублів за барель, а це на сорок відсотків менше, ніж закладено в бюджеті. А нафта і газ, нагадаю, це третина доходів російського бюджету. У травні цього року доходи від енергоносіїв скоротилися на п'ятдесят три відсотки порівняно з квітнем місяцем. Інститут вивчення війни додає, що Росія сама собі копає яму. Кремль витрачає шалені кошти на виплати військовим, бонуси, високі зарплати, компенсації. Це, звісно, тримає на плаву сім'ї солдатів, але вбиває їхню економіку. Дефіцит робочої сили досяг два і шість мільйони осіб. Зарплати зростають, а разом із тим інфляція, яка вже сягає двозначних цифр. Навіть картопля в Росії стала дефіцитом. І це не жарт, а реальність пересічних росіян. І Білорусь теж тут не рятує. Центральний банк Р Ф намагається сам врятувати ситуацію, тримаючи процентні ставки на рівні двадцять відсотків. Але це як гасити пожежу бензином. За прогнозами Goldman Sachs, рубль може знецінитись на тридцять відсотків до долара вже цього року. А якщо додати погрози Дональда Трампа запровадити стовідсоткові тарифи на імпорт із країн, які торгують із Росією, то Кремль опиниться в економічній ізоляції. Саме про це говорив сенатор Ліндсі Грем, який нещодавно порадив Путіну зателефонувати в Тегеран, щоб дізнатись, що ж буває з тими, хто ігнорує американські погрози. Грем зазначив, що Трамп серйозно налаштований. Якщо Росія не припинить бойові дії за п'ятдесят днів, то країни, які купують російську нафту, зіткнуться з жорсткими тарифами. І судячи з настроїв у Вашингтоні, це не порожні слова. До речі, навіть Путін визнав проблеми в економіці. У червні цього року він заявив, що військові витрати, можливо, скоротять. Чи то наступного року, чи через три роки, конкретики, як завжди, нуль. Очільниця Центробанку Р Ф Ельвіра Набіуліна додала, що ресурси вичерпуються, а воєнне зростання економіки втрачає темп.
Міністр економічного розвитку Максим Решетніков зі свого боку пішов ще далі. Він визнав, що Росія на межі рецесії. Ну що ж, вітаємо з прозрінням. Тож, що ми маємо? В Україні новий секретар ер ен бе о, який, сподіваюсь, додасть ефективності нашому безпековому сектору. В Європі вісімнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації, який б'є по московській нафті, банках і тіньовому флоту. А в Росії економіка, яка тріщить під вагою війни, санкцій і власних амбіцій. Чи здатна Росія витримати цей тиск? Поки що вона тримається на пропаганді, нафтових залишках та продажу золота. Але тріщини видно неозброєним оком. Питання лише в тому, як швидко ці тріщини стануть прірвою. А для України ключове завдання не лише вистояти, а й використати цей момент, щоб посилити свою позицію. Дякую, що залишалися зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що ви думаєте про нові кадрові зміни та посилення санкційного тиску на Р Ф. До зустрічі у нових відео і слава Україні!